В наявності Rogue 2016 року випуску з 2,5 бензиновим мотором в повному приводі. Автомобіль привезений з мінімальними пошкодженнями, безпека вся на місці, руль включно. В автомобілі максимальна комплектація, камери 360, радар Дістронік, топова оптика двохлінзова, панорамна криша, безключовий доступ, шкіра як новенька, підігрів керма, пам'ять сидінь, електрокришка. Пробіга в автомобілі 100 кілометрів, 62 милі, руль новенький, камера 360, клімат, все працює, преміальна музика Босе. Кого цікавить, телефонуйте.